Праукраїнці створили символ небесних воріт, через які приходять із вирію новонароджені душі і відходять душі предків. Наприклад, у веснянці воротар змальовують образ небесних воріт, які відчиняють для сонцесяйної весни людських душ. В основі веснянки воротар – прохід через ворота. Первинний зміст воротаря – це містерія таємних небесних чи весняних воріт, через які приходять сонце, весна, новий рік, урожай, добробут, щастя, радість та одруження. Воротар – згородувач, злий цар, образ зими чорними хмарами, снігом, з вітром, морозами. Зима здавалася народові звіром, що краде сонце. На воротаря іде проходом громовик воїн, щоб звільнити з полону красну панну весну. Дівчата стають парами. Перша пара підносить руки вгору, і під ними всі інші підходять, стають наперед і собі підносять руки, утворюючи ворота. І так рухають по колу. Головним актом цього дійства є перепустка через ворота, щоб затримати одну із дівчат. Ворота утворюють двоє із граючих підняттям рук догори. Веснянка воротар стала однією із найпопулярніших на теренах теперішньої України, але з часом вона втратила первинний зміст, перетворивши на улюблену забаву молоді під час великодніх святкувань.
Ой, воротар, воротарочку, отвори нам воротаречка, а що там за пан їде, а що нам за дар везе? Ой, воротар, воротарочку, отвори нам воротаречка, а що там за пан їде, а що нам за дар Везе золоте зереняточко, найкраще дитяточко, при горі, при долині, при червоній калині, калина гілля ломить, нам ся дівчина вклонить, калина ся ламає, дівчина ся кланяє.
Мудрі люди кажуть, у світі доти існуватиме любов, доки люди писатимуть писанки. Кожна писанка – це ніби маленький світ. Тут і небо із зорями, і вода з рибами, і дерево життя з оленями і птахами, і засіяне поле, і три банні церкви. Усе це вимальоване у певному порядку для того, аби підтримати лад та рівновагу у нашому світі. Історія писанок як символу весняного відродження природи сягає у далеке минуле і пов'язана з ритуалом весняного відродження на землі. Перетворювати звичайне куряче яйце на чарівну писанку за старих часів уміла кожна слов'янська жінка. Хранителька домашнього вогнища повинна була з року в рік оновлювати світ. Для цієї святої справи їй, окрім яєць, потрібні були непочата вода, непочатий вогонь, нові горщики, нова полотняна серветка, бджолиний віск, свічка, фарби, розламана надвоє кісточка вилка, узята з півночих грудок. Непочатий вогонь добував господар сім'ї непочату воду. Господиня брала опівночі з семи джерел. Фарби добували з пелюсток квітів, кори, коріння і листя дерев. Узор майстрині не вигадували, а списували з торічніх писанок з року в рік від бабусь прабабусь. А до предметів, причетних до приготування писанок, ніхто, окрім самої господині, не смів навіть торкатися.
Ой, сходіться, дівчаточка, усі до купочки, та ми собі заспіваєм файні співаночки, та ми собі заспіваєм файні співаночки, та ми цього, дівчаточка, цілий рочок ждали, щоби оці співаночки нині заспівали, щоби оці співаночки нині заспівали. Яка весна весела, Маленька пташечка співає, яка така галузочка вона розвиває, яка така галузочка вона розвиває, яка така галузочка червона калина, як зозулька закувала, світ розвеселила, як зозулька закувала, світ розвеселила, як задзвонять усі дзвони, чути аж на гору. Збирайтеся, добрі люди, до Божого дому, збирайтеся, добрі люди, до Божого дому.
В останках нашої старої обрядовості, особливо в веснянім циклі, заховалось багато такої старовини, яка в своїх хорах, діалогах, танках, хороводах, забавах доносить дуже ранні, навіть зародкові форми словесно-музичної дії. Як на тип дуже архаїчного хороводу є так званий кривий танець, котрим майже завжди і розпочинаються весняні ігри. І це може вказувати на хронологічне першинство цієї гри, бо з тим сходиться її глибока примітивність. Учасниці дівчата, побравшись за руки, довгою чередою бігають між трьома застромленими в землю кілками, трьома посадженими на землі дітьми або просто куди тягне їх провідниця хору, корифейка, виробляючи всякі зігзаги і викрутаси, нехитрою піснею, яка повторюється без змін. Первісна ж вага лежить, очевидно, не в тексті, не в пісні, а в русі. Його першим завданням є підняти настрій, розбудити енергію. Кривий танець – розбуджування життєвої енергії в природі.
А в кривого танця та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця краю і знаходити. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. Треба його вести, як віночок плести. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. Веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету. А вода по камені, а вода по Стихай де, стихай де, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. Ой, там Романонько копає зіленько, копає, копає, яке є не знає, копає, копає, яке є не знає, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де.
Колись люди виражали свою радість не тільки словесно, а й танцями, рухами, мімікою, жестами. В сукупності з різними обрядодіями і виконувались пісні, веснянки та гаївки. Між цими двома жанрами немає поділу, хоча окремими аспектами й різняться. Веснянки виконувались впродовж цілого весняного циклу аж до Трійці, гаївки приурочувались до великодніх свят. Виконавцями веснянок і гаївок були переважно молоді дівчата, дітки, зрідка дівчата старшого віку або жінки. Кожна вікова категорія мала свій репертуар. Скажімо, лише дівчата старшого віку або жінки співають чорнушку або джельмана. Цілу групу веснянок та гаївок становлять твори на тему кохання, залицяння молоді, мрій про майбутнє парування та шлюб. Примітними є вербова дощечка та чорнушка. У давнину люди намагалися вплинути на природу, заручитися підтримкою, щоб мати добрий урожай. Згодом гаївки втратили свій первісний зміст і набули лише естетичної вартості. У пізніших гаївках прославлялися кохання, врода, висміювались негативні риси. Гра чорнушка виконувалась навесні і піднімала властиву для цього календарного періоду шлюбну тему.
Чорнушко, душко, вставай раненько, мийся, чешися, заміж берися, хочуться люди взяти, не знаючи ця дати, за кого матіночко, за Голубочко, за вірменина, за молодого, мийся, чешися, заміж берися, хочуться люди взяти, не знаю, чи ця дати. Не піду, матіночко, не піду, голубочко, чорнушко, душко, вставай раненько, мийся, чешися, заміж берися, хочуться люди взяти, не знаю, чи ця дати. За кого, матіночко, за кого, голубочко, за козаченька, за молодого, мийся, чешися, заміж берися, хочуться люди взяти, не знаю, чи ця дати. Я піду, матіночко, я піду, голубочко.
Побутування гаївок та їх назв пов'язане з певною територією України. Скрізь ці назви означають обрядові пісні та ігри, приуречені лише до Великодня чи близького до нього часу, які характеризуються видовою однорідністю, варіантно близькими текстами, мелодіями та хореографічним виконанням. У давній версії виокремлено гаївки з любовно-шлюбними мотивами, послабленням ритуального сенсу виконання занепаду обрядових магічно-сакральних функцій відбувається інтенсивне поновлення гаївкового репертуару новотворами, піснями інших жанрів, зокрема баладами. Серед таких творів найпопулярнішою є пісня «Ой у вишневому саду».
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, а він мене все не пускав. То милий мій, а я твоя, дивись, уже зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. Проснеться матінка моя, буде питать, де Я. А ти дай такий отвіт, яка чудова майська ніч, весна йде, красу несе, а в цій красі радіє все. Доню моя, не в тому річ, де ти гуляла цілу ніч, чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Коса моя розплетена, її подруга розплела, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я, а на очах бринить сльоза, бо з милим розлучилась я. Мамо моя, ти вже стара, а я красива й молода. Я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доньку свою. Я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доньку свою. Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням, ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.